З ким ти спілкуєшся. До речі, аб'юзери трішки step by step починають ізолювати вас від оточення. Це також спочатку вам кажуть: "Ну, не спілкуйся з цією подругою, вона якась дивна, вона тебе не туди кудись веде". Або там, ну, він починає обесцінювати в ваших очах і вашу подругу. Спочатку не вас обесцінюють, спочатку обесцінюють ваше оточення і розповідають, яке оточення у вас недобре. Потім вам розкажуть, що ваша сім'я вас не поважає. І навіщо спілкуватися з такими людьми, як ваша мама, папа, сестра, тому що це люди, які вас не поважають. І це буде step by step, це не відразу, але поступово аб'юзер робить так, щоб весь ваш всесвіт, все, від кого ви залежні в підтримці, це тільки він. Тому що в якийсь момент ви, якщо ви довго в стосунках з ними, можете прокинутися, що ви з усіма посварилися, у вас немає підтримки, і навіть коли вам погано, вам зараз нема кому подзвонити і сказати: "Рятуй мене, що мені робити?" Не з подругами обговорити цю ситуацію, ні з сім'єю, ні тому подібне. І